Вітаю, шановні одинадцяті класи. Сьогодні ми з вами спілкуємось про інший, ще важливий крок суспільного життя – це життєвий рівень населення та етносоціальні зміни в У Р С Р і зміни в суспільній свідомості. Для початку хочеться з вами поділитися з такими поняттями, які ви повинні знати. Це рівень життя, це рівень споживання населення матеріальними та духовними потребами, який характеризується якісними та кількісними показниками, обсягом реальних доходів на одну особу, рівнем використання продовольчих і непродовольчих послуг. А також, що таке депопуляція, урбанізація, напевно, з уроків географії та й з уроків історії декілька разів я про це згадував, ви вже знаєте, і що таке номенклатура. Два уроки назад ми про це якраз спілкувалися. Протягом тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років виявилося, виявилася загальна тенденція для збільшення абсолютної кількості населення України. Між державними переписами населення тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років його кількість збільшилась із сорока однієї цілої восьми до п'ятдесяти однієї цілої семи мільйонів осіб. Водночас темпи з абсолютного приросту населення республіки з кожним роком істотно скорочувалися. У тисяча дев'ятсот шістдесяті роки близько трьохсот тисяч на рік, у тисяча дев'ятсот сімдесяті роки сто двадцять тисяч. І вже в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках ця тенденція почала стрімко наростати. Виявилися й інші чинники, котрі негативно впливають на демографічні процеси в українському суспільстві. Якщо раніше ними були голодомори та війни, то останнім часом найбільшою мірою впливають економічна небе-, незабезпеченість населення та загальний стан здоров'я. У проміжку часу між тисяча дев'ятсот п'ятдесятим і тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим роками визначальною тенденцією змін у соціальному складі населення України було збільшення кількості жителів міст, індустріальних центрів з одночасним зменшенням абсолютної кількості сільських, на-, сільського населення. Так, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році чисельність сільського населення України становила двадцять два і шість мільйонів осіб, тобто п'ятдесят три відсотки. Перепис тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року зафіксував скорочення кількості сільського населення до сімнадцяти і однієї мільйона осіб на двадцять відсотків. Одночасно, протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року кількість міського населення збільшується із дев'ятнадцяти і одного до тридцяти п'яти і чотирьох мільйонів осіб, тобто в один і вісім разів. Значно зросла кількість міського населення на Львівщині, для прикладу, з вісімсот двадцяти однієї одного цілих трьох десятих до тисячі шістсот тридцяти цілих п'яти десятих тисяч осіб або майже вдвічі.
Низькими залишалися пенсії по старості та інвалідності в більшості категорій працівників. Незначними були і виплати різним слабо захищеним категоріям громадян – матерям-одиночкам, сім'ям, що втратили годувальника, та інвалідам. Це зумовило те, що п'ята частина громадян жила за межою бідності, отримуючи дохід менший за прожитковий мінімум. Незважаючи на доволі відчутне зростання добробуту населення, за вказаний період Україна на початку вісімдесятих років перебувала серед держав, що посідали, перебувала серед держав за рівнем життя лише п'ятдесяте-шістдесяте місце. Збіль... При цьому збільшення кількості товарів вимагало появи нових, більш досконалих і ефективних форм торгівлі. В результаті цього з'явилися магазини самообслуговування, універмаги, універсами з широким асортиментом товарів. Сільські трудівники в цей період стали регулярно обслуговувати, обслуговуватись працівниками торгівлі в місцях масових робіт, на польових станах, фермах, у тракторних бригадах. Разом із торгівлею розвивалося і побутове обслуговування. Служба попиту перетворилася на важливу галузь народного господарства. Велику популярність у населення мали створені в цей період будинки побуту, побутові комбінати, форми побутових послуг. Статистика доходів громадян не зовсім об'єктивно відображає реальний стан життєвого рівня населення. Зростаючі доходи громадян не покривали достатньою масою товарів народного споживання, і це призвело до утворення такого хронічного явища, як товарний дефіцит. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки грошова маса зросла в три і один раз, а товарна лише вдвічі. Така, таке становище призводить до прихованої інфляції, появи черг, зниженню якості продукції, бо не вистачало і неякісною, поширення явища спекуляції, на чорному ринку ціна престижних товарів перевищувала реальну в десять разів. Також в ці роки відбувається зміна в структурі споживання товарів. Населення прагне до комфортного життя. Відповідно, зростає попит на побутову техніку – холодильники, пилосмокти, пральні машини, телевізори, килими, посуд, меблі та автомобілі. Проте радянська промисловість не була орієнтована на масовий випуск такої продукції. Навіть при завищених цінах на ці товари та низькій якості вони були б в постійному дефіциті. Незважаючи на покрити, намагаючись покрити нестачу товарів широкого вжитку, радянське керівництво вдається до широких закупівель за кордоном. Крім того, з кожним роком почали зростати державні роздрібні ціни на окремі види та народного споживання.
І незважаючи на декларовану конституційну рівність, отримання національних благ у суспільстві не було справедливим. Деформації в соціальній сфері посилюються необ'єктивним характером розподілу загальних надбань. Номенклатурні верхи утворювали власну закриту систему постачання продовольства і промислових товарів, що не знала дефіцитів і спекулятивних цін. Рада міністрів і Ц К Компартії мала спеціальні господарства, де вирощувались городина і фрукти для представників номенклатури. Переробкою сільгоспродукції для верхівки займалися спеціальні цехи. Отримуючи заробітну плату в два-три рази вищою, ніж робітники і колгоспники, представники номенклатури могли придбати на неї в п'ять-десять разів більше товарів. А за умов тотального дефіциту вони могли, мали можливість за державними цінами купувати необхідне в той час, як основна маса людей або взагалі не мала доступу до якісних товарів, або змушена була робити покупки за спекулятивними цінами. Верхівка користувалася закритими санаторіями, поліклініками, лікарнями, будинками відпочинку, пансіонатами, мисливськими господарствами. Керівництво Компартії, держави, котре постійно твердило про свої наміри побудувати справедливе, безкласове суспільство, насправді створило з вигодою для себе суспільство витонченої соціальної нерівності. Нечуваного розмаху в цей період набули крадіжки на підприємствах. Навіть виник такий термін, як несуни, тобто ті, хто ніс щось з роботи додому. Усе це страшним тягарем лягло на виробництво і забезпечення товарами, руйнуючи господарські структури, що і так ледве животіли. Боротьбу з корупцією та тіньовою економікою фактично припинили. Час від часу, щоправда, відбувалися гучні процеси над розкрадачами народної власності. Було навіть відновлено смертну кару за розкрадання соціалістичного майна в особливо небезпечних розмірах. Але це зразково-показові заходи лише симулювали захист закону і породжували правовий нігілізм, аморальність та безчестя. Одним з основних негативних наслідків процесів, які відбувалися в Радянському Союзі, зокрема в У Р С Р в шістдесяті-сімдесяті роки, був моральний занепад суспільства. Статистика доходів громадян не зовсім об'єктивно відбиває реальний стан життєвого рівня населення. Зростаючі, як я сказав, доходи не покривали достатньою масою товари народного споживання. І це призводить до утворення товарного дефіциту. Тож, у ці роки відбувається зміна в структурі споживання товарів. Населення прагне комфортно жити, Відповідно, зростає попит на побутову техніку. Проте радянська промисловість, як я вже зазначав, не була зорієнтована на випуск такої продукції. Навіть при завищених цінах і низькій якості товарів на них був постійний дефіцит. І намагаючись покрити дефіцит товарів широкого вжитку, радянське керівництво вдається до широких закупок із-за кордону. А це потребувало мільярдів доларів, які отримували за рахунок продажу на захід нафти, газу та іншої сировини. Крім того, тривала закупівля зерна та інших продуктів харчування. В сімдесятих роках завершився нафтовий бум, і в радянському бюджеті виник дефіцит, покрити який намагалися за рахунок збільшення продажу горільчаних виробів і прихованого підвищення цін на продукцію. Нова продукція під маркою «Новинка» або знак якості коштувала дорожче. Іноді товари з маркою «Новинка» випускалися декілька разів на рік. У сімдесятих-вісімдесятих роках нам поширилась практика закупівлі за кордоном товарів для номенклатури. Діти номенклатурників навчалися в кращих школах, мали гарантовані місця в престижних вищих навчальних закладах, а далі на посадах в дипломатичному корпусі або в партійно-державному апараті. Керівництво Компартії держави побудувало соціальну нерівність. Важливим показником зростання добробуту народу в зазначений період було житлове будівництво. Головною умовою розв'язання цієї традиційно складної для України проблеми стало переведення будівництва житла на індустріальну основу та широке запровадження типових проєктів. Щоправда, перші житлові масиви не визначалися оригінальними архітектурними формами і були досить примітивними та одноманітними. Підвищена увага керівництва республіки до житлової проблеми дала змогу забезпечити в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році понад сімдесят відсотків сімей окремими квартирами. Проте невдовзі процес забезпечення людей житлом уповільнився, і умови проживання погіршилися. Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят шостого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років було споруджено майже тридцять вісім мільйонів квадратних метрів житла. Середньорічні показники введення його в дію лишалися на рівні п'ятдесят шостого — шістдесят п'ятого року, хоча кількість населення України за цей час зросла на п'ять і шість мільйонів осіб. Загалом в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесятому роках в Україні одержали житло двадцять п'ять цілих дві десятих мільйони осіб. Проте черга на житло не зменшувала через постійну міграцію сільського населення до міст.
Занедбаним було і комунальне господарство. В шістдесятих роках і е, в шістдесяти містах і п'ятисот селищах не існувало каналізації. сто п'ятдесят міських селищ не мали центрального водопостачання. Поруч із бурхливим розвитком міського будівництва аналогічні процеси спостерігаються і на селі. Цьому великою мірою сприяла держава. Наприклад, Держбанк надавав грошові кредити сільським забудовникам. Для розширення будівництва на селі була відчутно зміцнена матеріальна база міжколгоспних будівельних організацій. Перед ними постало завдання перетворити села на впорядковані сучасні селища. Вони створювались на нових, вільних місцях або за рахунок реконструкції старих сіл. Головною тенденцією планування їхніх житлових і виробничих зон стала компактна забудова, що створювала вигоди для життя і відповідала потребам сільських трудовиків. На всесоюзному огляді конкурсі тисяча дев'ятсот сімдесятого року на найкращу забудову та благоустрій селищ серед двадцяти п'яти найкращих сільських населених пунктів переможцем названо село Мориниці на Черкащині, де народився Шевченко. Однак поряд із позитивними зрушеннями в питаннях житлового будівництва в роки восьмої п'ятирічки у наступний період спостерігається зниження його темпів. Якщо в шістдесят шостому — сімдесятому роках поліпшили житлові умови майже в дев'яти мільйонах осіб, то в вісімдесятому — вісімдесят п'ятому лише в семи і семи мільйонах. Проблема житла, як і раніше, залишалася дуже гострою. Поряд із державою розвивалася і кооперативна та індивідуальна забудова як в місті, так і на селі. Наприклад, за тисяча дев'ятсот шістдесят шостий — тисяча дев'ятсот сімдесятий роки в У Р С Р було здано в експлуатацію понад дев'яносто шість тисяч квадратних метрів загальної корисної житлової площі і в свої умови життя поліпшили вісім і дев'ять мільйонів осіб. Проте ресурси і можливості республіки не дозволяли швидко розвивати, розв'язати проблематику. Темпи зведення житла постійно скорочувалися. Отже, проблема житла залишається актуальною. До того ж, практика розподілу квартир в умовах відсутності демократії, справедливого громадянського контролю не могла задовольнити трудящих. Багато нарікань викликала і низька якість житла. В соціальному розвитку село набагато відставало від міста. Це стосувалося прокладенням доріг і забезпеченням транспортом, газу та електропостачанням, організації побутового обслуговування, державної та кооперативної торгівлі, охорони здоров'я населення. Падіння рентабельності колгоспного та радгоспного виробництва, незабезпеченість будівельними матеріалами та їх подорожчання викликало зниження темпів здачі в експлуатацію житлових будинків і квартир колгоспів. Будівництво будування хат самими трудящими. В сільській місцевості на тисячу осіб зводилось житла удвічі менше, ніж в містах. Питома вага населення, населених пунктів, забезпечених природним газом, становила менш ніж сім відсотків. Водопроводом користувалися жителі тільки в чотирнадцяти з половиною відсотків сіл. Таким чином, ми бачимо, що починаючи з двадцять третього з'їзду ка пе ер ес і двадцять третього з'їзду ка пе у, на всіх високих партійних форумах завдання про підвищення життєвого рівня населення декларувалося як одне з найголовніших завдань партії та держави. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по вісімдесят п'ятий роки національний дохід в Україні збільшився з двох з половиною, в два з половиною рази і становив дев'яносто шість і шість мільярдів карбованців. Три чверті цієї суми надходило у розпорядження робітників, службовців, колгоспників у вигляді фонду споживання. Якщо ж урахувати щорічні видатки на спорудження і експлуатацію житлового фонду, шкіл, лікарень, культурно-освітніх закладів та спортивних споруд, підприємств комунального обслуговування, то безпосередньо на задоволення матеріальних потреб населення припадало вісімдесят відсотків національного доходу. Великі асигнування виділялися на охорону материнства і дитинства, поліпшення умов праці та побуту, побуту жінки-матері і виплату пенсій, стипендій учням технікумів і студентам В Н З. Загальна сума виплат і пільг за рахунок суспільних фондів споживання на душу населення була теж доволі значною і зросла в республіці майже в п'ять разів. Проте різке падіння темпів зростання виробництва продовольчого фактору, що впливає на поліпшення якості життя людей, призвело до відчутного зниження і темпів зростання національного доходу. Падіння рентабельності колгоспного і радгоспного виробництва, дефіцит будівельних матеріалів, їх дорожнеча спричинило зниження темпів будівельних робіт та змушували сільських трудовиків зводити житло власними руками. Як наслідок, в сільській місцевості на тисячу мешканців зводилось житла вдвоє менше, ніж в містах. Питома вага сільських населених пунктів, забезпечених природним газом, становила лише сім відсотків. Зберігати високі темпи будівництва державного житла виявилось просто-напросто неможливо. В першій половині вісімдесятих років воно значно уповільнилось, а на тлі зростання населення, особливо в містах, це породило житлову проблему ще з більшою силою. Черги на очікування квартир розтягнулися на десятиліття. Багато нарікань викликала і низька якість забудови.
Доволі неоднозначна ситуація складалась і в сфері охорони здоров'я населення республіки. На перший погляд, держава робила багато для того, щоб медичне обслуговування трудящих було, як говори, як говорили радянські керівники, на рівні, відповідному світовим стандартам. Для цього виділялися значні кошти, які вкладалися в будівництво нових поліклінік, лікарень, санаторіїв, будинків відпочинку. Постійна увага приділялася підготовці кваліфікованого медичних кадрів та їхньому удосконаленню. Так, в Україні в тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках функціонувало п'ятнадцять медич-, медичних вищих навчальних закладів і десятки середніх спеціальних медичних навчальних закладів. Завдяки їхній діяльності чисельність лікарів і середнього медичного персоналу зросла більш ніж у півтора рази, що дало змогу забезпечити на кожні триста жителів республіки одного лікаря і трьох медсестр. Але ці статистичні дані відображають лише зовнішній бік розвитку вітчизняної медицини. У роки застою, внаслідок зниження рівня добробуту населення, незадовільних умов праці і побуту, розширення пияцтва, наркоманії, проблема охорони здоров'я людей погіршувалась надзвичайно незадовільно. Коштів, які виділялися на потреби охорони здоров'я, вже не вистачало на те, щоб забезпечити медичні заклади новітньою апаратурою та препаратами. Гострою залишалась і кадрова проблема, адже кваліфікація переважно більшої медичних працівників була далеко не на найвищому рівні. Таким чином, в шістдесятих-вісімдесятих роках відбуваються значні зміни в кількості, в соціальному і національному складі населення У Р С Р. Вони були як позитивні, так і негативні, проте останні були переважаючі. Так зменшувалася частка українців в населенні республіки. До того ж, демографічному процесу було притаманне таке явище, як депопуляція. Радянська економіка, в свою чергу, не могла забезпечити населенню гідні умови життя. На споживчий ринок працювало близько двадцяти відсотків потужності української економіки. Щоб забезпечити відносно високий рівень життя, як передбачалося у партійних документах, партійне державне керівництво вдалося до масових закупівель товарів народного споживання за кордоном. Але падіння цін на нафту, газ та інші предмети радянського експорту позбавило радянське керівництво можливості забезпечувати зростання рівня життя. Почалось стрімке наростання негараздів, дефіцит, спекуляція, господарчі злочини, падіння реального доходу громадян. В той же час номенклатура створила собі окрему власну систему, яка забезпечувала їх усім необхідним.
Ось така ситуація в постійному суспільному житті. Домашнє завдання: вам потрібно розглянути підручник, ну і також виконати завдання п'ять сторінки сто тридцять чотири, або підготувати презентацію життя номенклатури в роки застою. Тобто, як вони конкретно жили. Не хто така номенклатура, хоча в одному слайді можна пояснити, а як вони жили. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.